Доброго дня, шановні студенти, і сьогоднішня доповідь на тему «Оптичні методи в ранній діагностиці онкологічних захворювань». Підготувала студентка 12 групи, спеціальність медицина Куровська Діана Миколаївна. Що ж таке оптична візуалізація? Оптична візуалізація – це недорогий, швидкий і чутливий підхід до візуалізації для неінвазивного виявлення раку людини в місцях, доступних за допомогою оптичного пристрою візуалізації. Світло використовується для дослідження клітинної та молекулярної функції в контексті раку в живому організмі. Останні досягнення в розробці оптичного приладобування дозволяють виявляти оптичні сигнали, що виробляються на глибині тканини кілька сантиметрів. Де вона застосовується? Використання оптичної візуалізації зараз застосовується в клініці та операційній для локалізації та резекції злоякісних пухлин на додаток до скринінгу на рак. Контрастна оптична візуалізація. Однією з основних проблем у оптичній візуалізації ендогенних тканинних контрастів є його погана специфічність через фоновий сигнал. Контрастна оптична візуалізація може підвищити чутливість та специфічність виявлення раку. Оптичні контрастні агенти вимагають використання фторохромів з високим молярним коефіцієнтом екстинкції, хорошим квантовим виходом і низьким неспецифічним зв'язуванням з нераковою тканиною. В даний час найбільш перспективними флуоресцентними контрастними агентами для клінічного застосування є барвники з 5-амінолевуліновою кислотою 5-АЛА та індоціаніном зеленого ICG. Зелений індоціанін після введення в організм зв'язується з білками крові і накопичується в пухлинах завдяки підвищеній проникності судин. АЛА поглинається пухлинними клітинами і перетворюється на флуоресцентну речовину протопорфірин 9. У здоровому мозку ця речовина майже не накопичується, тому пухлини добре видно на фоні нормальної тканини. Це дозволяє ефективно виявляти злоякісні утворення під час ендоскопії. Резекція пухлини головного мозку під контролем флуоресценції. Визначення країв ракової тканини за допомогою оптичних контрастних засобів може дозволити хірургу краще розрізняти нормальну та пухлинну тканину. Крім того, можна уникнути ненавмисного видалення здорової тканини або нездатності максималізувати видалення злоякісної тканини. Злоякісні гліоми 3 та 4 ступеня ВООЗ складають групу інфільтративних первинних новоутворень у мозку, які можна резектувати за допомогою оптичної візуалізації. Багатоформна гліобластома є найпоширенішою злоякісною гліомою, яка становить приблизно 12-15% усіх внутрішньочерепних новоутворень. 5-АЛА – це пропрепарат, який метаболізується внутрішньоклітинним шляхом синтезу гемпорфірину для утворення флуоресцентної молекули протопорфірину 9.
Резекція пухлини головного мозку під контролем флуоресценції. Тут ми можемо побачити таке зображення, як саме це відбувається. Після збудження синім світлом, довжина хвилі якого 400-410 нанометрів, що випромінюється спеціальним фільтруючою насадкою на операційному мікроскопі, протопорфірин 9, який селективно накопичується в злоякісній тканині, випромінює червоно-фіолетове світло, що дозволяє хірургу резектувати червоно-фіолетову пухлинну тканину в цілому. Фотодинамічна діагностика та рак сечового міхура. АЛА також була введена в умовах раку сечового міхура. 2005 року в Європі фотодинамічна діагностика – це нова технологія, заснована на використанні агента АЛА Hexvix для візуалізації передракових і ракових уражень сечового міхура з використанням цитоскопії синього світла PDD. Так само, як і при злоякісних гліомах, флуоресценція протопорфірин 9 виробляється шляхом збудження синім світлом, що призводить до червоно-фіолетової флуоресценції. Вважається, що використання Hexvix підвищує ефективність трансуретральної резекції раку сечового міхура, потенційно знижуючи показники рецидивів і знижуючи витрати на лікування. PDD підтримує більш повну резекцію і, як повідомляється, покращує результати пацієнтів за рахунок зниження частоти рецидивів і продовження виживання без рецидивів. Фотографія системи DOT третього покоління. З 1997 року було розроблено три повні клінічні платформи для оптичної томографії молочної залози НІР. Ці платформи еволюціонували від однохвильових 2D до багатохвильових 3D можливостей і були використані для оцінки потенціалу оптичної візуалізації грудей. Схема приладу DOT з паралельною пластинкою. В іншому дослідженні Корлу повідомили про першу 3D-флуоресцентну томографію раку молочної залози людини з використанням ICG як контрастного агента. Збудження та виявлення флуоресценції виконується в м'якому стисненні, паралельній площині геометрії передачі з використанням лазерних джерел при 786 нанометрів та спектрально відфільтрованому виявленні ПЗС. Висновок. Оптична візуалізація контрастних речовин дає можливість хірургу візуалізувати ракові поля та ефективніше резектувати злоякісні гліоми та рак сечового міхура. Використання ближнього інфрачервоного оптичного зображення забезпечує більше, тобто проникнення в глибину тканин і стало дуже важливим для скринінгу раку молочної залози.
Нові цільові оптичні зонди, які були кон'юговані з специфічними лігандами ракових клітин, були розроблені в доклінічних моделях тварин і можуть забезпечити краще виявлення раку. Дякую за увагу!